Це дуже добре. А Лесю я одразу запрошу в студію для того, щоб ми почали розглядати те, що ми почали з Німеччиною, бо маємо, Леся має трошки обмежений час, а тому ми, а, як це, в, з, з, з міста в кар'єр, да, перескочимо зразу до, до наших з тобою німецьких питань. Я попросив тебе подивитися на цю а, статтю Die Welt, от почавши з неї. А мене вразило в тому, що німці почали на це звертати увагу тільки зараз. От вони, а, вся ця історія з гібридною атакою Росії на Грузію і гібридною і прямою, ми мали вчора кінець, чергову роковину кінця короткої кривавої кампанії Росії в Грузії, кампанії восьмого року, про це ми поговоримо окремо. А всі ці роки ми мали повзучу анексію Росії щодо цих земель. Ми будемо це розглядати детально сьогодні. Ми маємо в Казахстані дуже цікаві події, які там так чи інакше дестабілізують країну зсередини через цю російську таку гібридну авалу. Чому німці на це звернули увагу тільки зараз?
Ну, тому що я знову повертаюся до свого, е, тез, до своєї тези про ці дві швидкості, які для нас, те, що для нас здається абсолютно банальним, нормальним, і про, про це всі знають, ем, ем, те для німців здається чимось незвичним. От, тому, власне, е, це дуже проста відповідь. І от якийсь такий простий пост, ем, е, погано мене чути, так?
Так, тобі чути добре, абсолютно окей.
Чи чути? А, супер, супер. Е, е, такий банальний видалений пост Медведєва, на основі якої, е, ця стаття у Die Welt, е, виникла, е, вона мо-, воно може якимось чином збудоражити німців. Тобто в такий спосіб, е, звернути увагу на те, ага, то вони хочуть ще й Казахстан, і Грузію, що, в принципі, відомо експертам, але не відомо широкому загалу, тому що про це не говорили до цього. Просто тому що м-, жили в своїй, е, затишній, е, енергетично забезпеченій ситуації, де, в принципі, було зрозуміло, що, е, Росія нам дає газ, вона на нас не нападе і все гаразд. Тобто це так, звичайно, це дуже такий, ем, грубий образ, але приблизно так я це все розумію собі.
Мені, знаєш, що здається? Мені здається, що в цьому випадку, можу помилятися, знову ж таки, ми тут не скрижалі Мойсеєві пишемо в ефірі, не цементуємо їх, не бетонуємо, можу помилятися, виправ мене. Але мені здається, що в цьому випадку а, на руку а, нам до певної міри грає скепсис німців і їхня недовіра, наприклад, до спроможності України захищатися. А, тобто вони, можливо, переоцінюють загрози по іншим напрямках, тому що ми розуміємо реально, що Рашистан зв'язаний по руках і ногах зараз в Україні. Всі боєздатні частини так чи інакше сфокусовані зараз на спробах їх тепер захищатися від нашого контрнаступу, який насправді повзучий і, а, і трошки не такий, яким себе його уявляла там широка громадськість. Але, а, будучи скептиками щодо України, систематично німці були скептиками, будемо а, свідомі цього. Вони, можливо, більш уважно, трошки більш параноїдально дивляться на інші фронти, а, потенційні фронти. І це насправді додає а, їм такої певної мобілізації, тому що якби вони вірили в те, що Україна здолає все це сама, що насправді не так, нам необхідна військова допомога Заходу, але тому вони, можливо, ще більше би розслабилися і не думали про власну шкіру, знаєш. Я зараз хотів би показати ці кілька, кілька кадрів, які Леся допомогла нам дати в цей ефір, які є дуже важливою аналітикою. Давай, мабуть, почнемо з першого, що ти мені надіслала вчора. Це все-таки готовність німців підтримувати а, Україну. А четвертий, попрошу, слайд. А в плані цін на газ. Прокоментуй, будь ласка, Лесю, цю, цю аналітику, дуже важливу, цю соціологію, точніше.
Мгм. Ем, це, е, досить традиційний, щомісяця проводять, ем, телеканали суспільні німецькі об- опити, взагалі, щоб знати, як приблизно суспільство зараз, е, думає, що воно думає, як воно оцінює роботу, ем, е, ре- роботу уряду, роботу взагалі політиків німецьких і взагалі, які є настрої в суспільстві. І, звичайно, у зв'язку з тим, що, е, і- іде війна, з- вони постійно питають, яка, яке ставлення до України. І знову ж теж питання, е, формується вже котрий раз поспіль, чи треба нам підтримувати Україну попри високі ціни на енергоносії. Ем, і ми бачимо, що практично ситуація не змінюється, і бі-, переважна більшість, тобто сімдесят один відсоток загалом говорять про те, що так, ми повинні це робити.
Це зелені, правда?
І далі, е,
Чи це загальна цифра? А, але це всі, всі.
сімдесят, сімдесят один – це всі, так? Ем, у зелених ми бачимо, що вся балка геть заповнена, дев'яносто п'ять відсотків. Дивися, ми про лівих з тобою говорили минулого разу на основі минулих, е, ем, статистичних даних, там було, здається, сорок п'ять відсотків, там навіть теж на три відсотки збільшилося. Тобто, а в с-, в традиційних партій, таких як соціал-демократи, християнські демократи і вільні демократи, то там все приблизно round about сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, як ми бачимо.
Тобто найменший рівень підтримки, та дякую, найменший рівень підтримки ми бачимо серед А Ф Д, оцих ультраправих місцевих, зрозумілих таких провокаторів, які дуже часто грають на руку росіянам там, і навіть Лінке, навіть ліві, і про це ми говоримо в усіх цих ефірах, це про неоднозначність а, картини світу, яку дивиться, на яку, на яку бачить Україна зі свого боку.
Мгм. Так.
Тобто навіть Лінке, вони насправді такі, вони, вони хитаються, і підтримка ними Україну, ліваків, як в нас прийнято це говорити, це, Німецьких, вона насправді зростає, і вони ще там не переважають, але динаміка йде до, власне, до зростання.
Мгм.
Але тепер другий слайд, це п'ятий, п'ятий кадр, який важливий, мені здається, для того, про що ми зараз говоримо, це чи переможе, я, wird die Ukraine der Krieg gewinnen? Чи може Україна перемогти?
Так, чи переможе Україна перемогти?
Чи переможе?
Угу, у війні?
І ми, і ми бачимо недо, недовіру. Е, так, тобто шістдесят відсотків німців не вірять в нашу можливість перемогти.
Так. Угу.
А скажи, це яка, ну, динаміка, в який бік іде?
Чи ти... Так.
Тобто ми бачимо зараз цей кадр такий, ну, дуже скептичний погляд Німеччини на нас, але е, якось змінювалася ця цифра, чи вони вперше почали проводити такі опитування тепер?
Ти знаєш, що я вперше побачила, чи, чи я не звертала увагу, але мені здається, що я вперше це побачила. Взагалі, раніше про е, слово «виграла» е, взагалі в дискурсі німецькому я не чула. Завжди е, ми чули від канцлера Шольца і від більшості правлячих е, важливих політиків про те, що е, Україна не має програти у цій війні. Тобто була геть інша риторика. І зараз ми бачимо, що з'явилося питання, чи виграє Україна. Знову ж таки, це оця інша швидкість, яка відбувається в Німеччині, але яка все ще залишається е, е, позитивною для України. Тобто, е, я не знаю, як ми будемо дивитися за цим питанням, якщо вони будуть далі його ставити ем, е, людям, то побачимо, як воно буде розвертатися. Все це пов'язано, як на мене, це з дивною комунікацією урядових органів, яка відбувається, і саме тому люди думають, що якось владнаться, ми повинні підтримувати, але про те, що хтось там виграє, вони поки що не задумувалися над цим, я так думаю. Вони, головне, чують це, знову ж таки, від свого канцлера про те, що Україна не має програти, і ми маємо робити все для цього. Мені здається, я вчора прочитала ще, до речі, дуже розлоге інтерв'ю в Укрінформі посла Німеччини в Україні Анки Фельдгузен. Вона приблизно те ж саме говорить, те, що я спостерігаю, що Німеччина, люди всі підтримують, а от комунікація з боку уряду, особливо з боку, я це доповнюю від себе, соціал-демократичного частини уряду, дуже дивна, тому що вони все ще не можуть конкретно комунікаційно від, відкараскатися від своїх старих постулатів щодо мир можливий тільки з Росією, зміни через торгівлю, коли ми з ними торгуємо, у нас не буде ніяких проблем і так далі. Все це поступово відходить, але не настільки швидко, щоб можна це все перенести одразу в комунікативний, в комунікативне поле і переконати суспільство в цьому. Ось приблизно така ситуація складається.
А чи є оця публікація в Die Welt а, таким значком, що вони почали відчувати небезпечність гібридних тактик Росії, а, наповнення країни оцим, я не люблю слово російськомовний, тому що у нас половина України, наприклад, менше, більше, немає значення, говорить двома мовами, наприклад. Я говорю саме російським, рашистанським контингентом, тому що тут питання про а, паспортизацію і питання про появу там, власне, руських, які можуть так чи інакше вносити дестабілізацію. Це є. Або просто запрошувати туди російські війська. Це є небезпека на рівні, на рівні мілітарної небезпеки. Ми бачимо це в Казахстані і в Грузії, і раптом ми це усвідомлювали, розуміли це, моніторили це, раптом починають це моніторити німці. Чи є оця публікація в Die Welt дзвіночком, чи це, чи це такий збіг обставин, чого б це вони раптом напружились?
Ем, ти знаєш, мені здається, що саме оця зміна в комунікативному полі, про яке я говорила, це є одна з оцих, е, один з оцих моментів, це є публікація в газеті Die Welt. Тобто ми поступово доходимо до того, що німецьке суспільство повинно знати про те, як справді виходять справи. Є критичні програми, які виходять на телебаченні, де, до речі, е, впряму говорять і аналізують про те, наскільки фашистським, наскільки схожим на, е, гітлерівський режим є, е, режим Путіна і те, що відбувається зараз в Росії і так далі. Це все є, але не є настільки масованим. Мені здається, що зараз настав той момент, коли, е, суспільство просто буде дедалі більше дізнаватися, якими шляхами, наприклад, дійсно дізнавшись, що під загрозою є і інші республіки, до цього вони завжди, е, чули про, е, Балтійські країни, звичайно, як країни НАТО, які їм ближче, ем, про Польщу і так далі. А тепер вони чують іще про інші країни колишнього Радянського Союзу, е, республіки, і, ем, відповідно, е, дізнаються, що російська, російська політична еліта, так би мовити, вона, е, хоче, е, за, за, забрати і Казахстан, і вважає його російським, і Грузію забрати хоче, і так далі. Тобто, е, в такий спосіб, е, мені здається, що в комунікаційному плані, ем, просуви дуже сильні робляться, як, е, для Німеччини.
А, до речі, дорогі глядачі, ставте вподобайку, або, як каже Роман Скрипін, лойк, або лайк, ці, ці лойк такий полтавський, а, знаєш, цій трансляції.
Логіка. Мгм.
З нами Леся Пульман, а з нами Назар Задарій, який готується до чергового випуску новин. До нас дуже скоро після Лесі доєднається Давид Кацарава з Грузії, лідер антиокупаційного руху, який безпосередньо там в полях моніторить рашистанські активності на лініях розмежування. І буде в нас Айдос Садиков протягом цього дня. Я е, розумію, що ми з тобою маємо вже небагато часу, але ще хвилин десять у нас є, п'ятнадцять. А, як скажеш. Тобто я просто а, хотів а, з тобою обговорити е, ще одну статтю, яка мені здалася важливою, але ем, до того я в тебе спитаю е, таке.
Окей.
Знаєш, я не хотів і не хочу піарити твіти Медведєва а, і цього квазі, а, там, квазі-президента та і цього дублера Путіна, але а, здається, що Німеччина почала стежити саме за а, от цими, як це, проявами імперськості від перших осіб, а, не за фактажем всередині самих країн. Тому що чим мене здивувала публікація Die Welt, з одного боку, вона, як мені здається, грає нам на руку в усвідомленні ними гібридних небезпек. З іншого боку, а я при тому, що розумію, що німецька преса дуже цивілізована і технологічна, при всій своїй часто заангажованості, і іграх, в які вони грають і так далі, але не побачивши в статті на тему, ем, знаєш, ну, таку дуже інсайдерську тему, де май, майже, ну, неможливо без, не те, що майже, неможливо без свідків, без журналістики свідків побачити те, про що ми говоримо, вони а, гралися в гру, використовуючи експертів і оцих політичних голосів Рашастану, кремлівських типу Медведєва. Але там не було жодного голосу з самої Грузії, з Казахстану. Мене це приголомшує. І я розумію, що вони або таким поспіхом, знаєш, відреагувавши на, на твіт Медведєва, негайно почали це робити без власного дослідження. А я не розумію цього як людина глибоко, знаєш, стандартизована в питаннях того, як треба працювати з джерелами, і що без людини на місці ти не маєш права на оцінку. Раптом Die Welt, не, не найгірше видання Німеччини, робить все навпаки. Чому?
Ну, ми, власне, знаходимося зараз на тому ж, е, на тій же стадії, яке, як про, про Україну ми завжди те ж саме питали, чому все через Росію розуміють? Ну, тому що, можливо, ще немає достатньо журналістів, які готові е, шукати людей, шукати можливості. Хоча у випадку з Казахстаном і Грузією, я не знаю, як з Грузією, мені невідомі зараз так от які Грузією займаються, але в випадку Казахстану є кілька журналісток, які навіть там живуть і так далі. Тобто теоретично це можна все було б зробити. Мені здається, що ми спостерігаємо зараз процес навчання журналістів таки серйозно, не тільки через російські окуляри дивитися на події в колишньому Радянському Союзі. Тобто для них ще це все така якась величезна площа десь там далеко, незрозуміло де. І теоретично ми, те, що ми вважаємо прискіпливим і потрібним, вони вважають, що вони зробили вже достатньо, проаналізувавши е, оцю ситуацію в Росії з їх точки зору. Я думаю, що з'явиться ще публікації і про е, Казахстан, і про Грузію, коли буде інформаційний привід, так званий. Зараз вони от повідомили про е, ці е, як це сказати, е, я навіть не знаю, публікація, це занадто високо про Медведєва сказати, оці його, <chuckles> не хотілося б висловлюватися на цьому.
Ну, добре, я візьму на себе це висіри в Твіттері, да, я візьму на себе цей тягар матюків, да, в цьому етері, да.
<unintelligible> Мгм.
Але, ну, так, по факту є.
От.
Ага.
Тобто і вони, е, відповідно, е, їх це шокує з якогось в якомусь плані, і вони це розповідають у такий спосіб спершу. Е, це, так би мовити, для них дуже вже важливий момент, що вони оприлюднили це і показали, що ось дивіться, Росія ще, ем, прагне, е, поки кидає око і на інші республіки. Так, те, що нам здається, знову ж таки, банальним, тут здається абсолютно новим і зміною в комунікаційному якомусь такому, е, полі.
Є така штука, є така штука. І знаєш, ну, ти до певної міри підтверджуєш мої, мої гіпотези, що це була така пожежна команда, умовно. Тобто вони побачили цей твіт, їм треба було нехай, ну, що є Елла Шлагер, прекрасна журналістка, яка по Середній Азії працює, розуміє російську, ну, німкеня, а, тобто вона комунікує там з а, російськомовним населенням в цих країнах, зокрема і казахським, і узбекським, тому що, ну, ми всі нащадки, на жаль, Совкової імперії.
Так. Мгм. Мгм.
І маємо цей, з одного боку, актив, з іншого пасив, да, можливість спілкуватися імперським, імперським язиком, але використовувати його на власну користь, коли це треба для комунікації, наприклад. І Елла там є, і я, не побачивши Елли, там, знаєш, не побачивши інсайдерів, зрозумів, що це якась така пожарна команда спрацювала. Я коротенько хотів глянути разом з тобою на статтю, яка мені здалося дуже грамотною і ем, до певної міри обнадійливою, а що мені, як там скептику до певної міри Німеччини, е, хоч усвідомлюючи, що, що це наш союзник такий хиткий і, і непростий, але е, маючи на увазі всю нашу шредеризацію, всю цю тусовку е, тамтешню. Коротше, попрошу зараз дев'ятий слайд, це Economist, останній випуск. Ми маємо е, нова е, Німеччина з'являється. Чи може країна сама впоратися з цим? A new Germany is emerging. Can the country handle it? Economist. Е, дякую, студія, за цей слайд. Зараз процитую кілька м, цитат звідти. До речі, мені відкрила на це очі Катя Супрун, наша е, незмінна ранкова ведуча і оглядач всіх подій, які відбуваються, власне, от в такому слоті, коли люди ще прокидаються і, і отримують перший заряд бадьорості і інформації. Катя Супрун, е, я не знав, я був підписаний на Economist, в Грузії закінчилась моя підписка, я плакав крокодилячими сльозами, що в мене закінчилась підписка на Economist, вирішив засейвити гроші, а, і поки не підписуватись, бо був на фронті. Тут я потрапляв в Україну, часу, бо ми воювали два місяці, читати не було, відкриваю Economist і розумію, що він відкривається без підписки. Тобто нашим глядачам наголошую, а, Економіст, найкращий економічний часопис, аналітичний часопис світовий, доступний в Україні без передплати. І насправді передплата коштує до двохсот євро на рік, досить серйозні гроші для багатьох. І ми можемо робити це зараз, власне кажучи, з, з допомогою журналу «Економіст», його редакції, вони відкрили нам доступ тут. А кілька цитат коротенько, і відпускатиму вже тебе по, по справах. А, я для себе раптом зрозумів, що окрім Шольца і, відповідно, людини, яка передувала йому в, в лідерстві його партії Шрьодеру, оці компанії, до якої ми до, до другого ставимося з зрозумілих причин, як ми ставимося до Шрьодера, до Шольца отак. Але я читаю в «Економісті», для мене це стало відкриттям, що, власне, новий лідер цієї партії, через те, що Шольц очолив уряд, новий її лідер, co-chair, один з лідерів, перепрошую, цей сорокачотирирічний Ларс Клінгбайл, як пише «Економіст», bluntly describes military force as a legitimate tool for peace. Відкрито обговорює мілітарну силу як справедливий, легітимний знаряддя для здобуття миру. Цитата. «It is not talking about war that leads to war». Це не розмови про війну ведуть до війни. А, закриваючи свої очі на реальність, от що веде до війни. І він фактично підтримує, підтримує мілітарну допомогу України. І це таки, здається, реально поворот в іншу реальність для Німеччини. А тому що оце наслідування Шрьодера так чи інакше відбувалося там, і ми чуємо геть нову риторику, а, абсолютно від, ту, що відповідає, як я її називаю, реальній реальності.
Угу.
Наскільки я правий в тому, що це, що це розворот, чи це моє wishful thinking, чи це мої забаганочки?
Ну, ем, ну, розворот, в принципі, стався в Німеччині двадцять сьомого лютого з виступом перед Бундестагом із, відповідно, рішенням Німеччини надавати зброю яку, але взагалі саме рішення це було вже великим поворотом в історії, історичним. Ми говорили про історичний поворот постійно. Питання в тому, до речі, що стосується також Ларса Клінгбайля, в тому в сенсі, наскільки активним він є. Він пройшов за цей час, за ці місяці повномасштабного вторгнення теж різні фази. Тобто він зараз знаходиться на позиції, яка є найрадикальнішою для соціал-демократичної партії, от підтримуючи повністю ем, доктрину і так далі. Тобто на словах тут все абсолютно супер. Що відбувається на справі, це інша, інший, інший погляд. Тобто затримується багато можливостей надання Україні зброї, там є цілі списки від промисловості, хто хотів би робити, це можемо конкретно по цьому списку колись зробити ефір, подивитися, що там саме могло б надаватися, але не надається, і гальмується урядом і так далі. Тобто ем, тут солідарність з Україною є скрізь в урядових партіях. В соціал-демократичній Шредер це вже вчорашній день. Тобто це однозначно в соціал-демократів. Але це інше питання.
Пропав зв'язок Лесі, але, здається, ти повернувся, вибач, останні двадцять секунд від, відвалився зв'язок.
Так. А, окей, я сказала про те, що солідарність з Україною від соціал-демократів правлячих, тобто від партії Шольца, вона є однозначною на словах, а те, наскільки вона на справі втілюється, це вже інше питання.
Я думаю, окремим етером, якщо в нас вдасться, впевнений, вдасться, зробимо цю аналітику, про яку говориш ти, і, можливо, підключимо Еда Конецького, колишнього, ну, власне, не колишнього, діючого, але офіцера запасу Бундесверу, і з ним перевіримо, знаєш, на, на, на реальність наші припущення, наші гіпотези.
Угу.
Давай, давай будемо плануватися, можливо, на наступний тиждень. Лесю, я тобі надзвичайно вдячний за твій час, дуже обмежений сьогодні. А з тяжким серцем відпускаю тебе, бо я сьогодні один в студії, Нік Фельдман на лікарняному. А я намагаюся впоратися з усім разом з Назаром Задрієм.
О, нехай одужує.
Так, але ми, ми тут, ми тримаємо руку на пульсі. Я тобі надзвичайно вдячний за цю аналітику. Надзвичайно важливо. Спасибі тобі величезне, гарного дня і на зв'язку.
Також тримайтеся, слава Україні!
Героям слава! Дякую, Леся. З нами була Леся Пульман. Леся Пульман.